Вітаю вас всіх, панове, на каналі Три Ґички. До вашої уваги шибеник чорнобривці. Справа в тому, що я попереднє відео, як я рвав чорнобривці, складав, зав'язував, я то все загубив. Тому відео буде коротеньке, конкретне, так би мовити. Тобто, що ми маємо? Ми взяли квіти чорнобривців, так, щоб воно не видихалося, я закрию. Ми взяли квіти чорнобривців, зав'язали в марлю. Марля зараз в даний момент волога. О, так, досить таки волога. Аромат такий собі, якщо чесно. Я ще на перших три дні попробував аромат. Був такий досить непоганий квітковий аромат. Ну, як бачите, тут листя, не листя, а пелюстки чорнобривців. Зразу аромат був хороший, потім став такий квітковий, нейтральний, а потім він трошки більше пішов до якоїсь зеленини. Але я все-таки надіюся, що там смак буде добрий. Ну, дуже кортіло мені зробити ось цієї квітки хоч щось. Ну, вирішив зробити шибеника, а вийшов пшик, як то кажуть. Ну, е, планував тримати тиждень, але так як аромат під дією спірта, спирту змінився, ну, стояло там щось більше місяця. Ну, давайте попробуємо, що там вийшло. Ще якась муха залетіла, блін. Муху впіймали. Ну, аромату можна сказати, що нема. Ну, смак такий цікавий. Навіть не знаю на що, на що, на що схожий. Смак такий нетривалий, ну, ніби якась трава травою. Тобто шибеник з чорнобривців не рекомендую. А це, я думаю, що піде в якусь настоянку, додасть якогось смаку свого до, до настоянки. То туди і залиємо.